Всім привіт! У нас зараз буде виклик у дом терпімості до людської старості. От ми будемо брати ремсумку, тому що там якийсь Джонні Депп, Депп триста. От, при цьому низький тиск нас на себе викликає фельдшер, і ми зараз подивимось, що нам доля приготувала на цьому виклику. Та наш улюблений девайс. Приїхали ми на цей виклик. Тиск у бабусі не визначався, бабуся сорок п'ятого року випуску. В неї сатурація була то стільки, скільки років, то, то така і сатурація. От, кардіограмку зараз я вам покажу. От, ми розпочали інфузію спочатку кристалоїдів, потім підключили симпатоміметики, мезатон. Але далі вона мала необачність померти на деякий час, в неї настала зупинка серця за типом електричної активності без пульсу. Ми провели один цикл С Л Р з внутрішньовенним введенням адреналіну, непрямим масажем серця, інтубацією трахеї та Ш В Л. Вот. А потім в неї відновився серцевий ритм, але, але цікаво, що в неї розвинувся пароксизм тахікардії з широкими комплексами. Ми провели дві електрокардіоверсії синхронізовані, зараз також кардіограмки ви побачите. Після чого в неї відновився вже синусовий ритм. Ну і цікаво, що вона навіть почала потім вже біля лікарні дихати сама, навіть без апарату. Ось такий цікавий виклик у нас був. Борис Вікторович,
Шість.
що ви скажете по поводу цього виклику?
Це дуже приємний виклик. Добре попрацювали, дай Бог, щоб бабуні було все в порядку з її здоров'ям в дальнішому.